Уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке зветься Сихар, близько поля, яке був, і дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько шостої години. А ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: дай мені напитися. Учні його, бачивши, пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: ти, юдей, просиш пити в мене, жінки самарянки, бо юдеї не пристануть із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знав дар Божий, хто ти, хто тобі каже, дай мені напитися, ти просив б у нього, і він дав би тобі води живої. Мовить до нього жінка: і черпати не маєш чим, пане, і криниця глибока. Звідки, отче, у тебе вода жива? Хіба ти більш від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питьме воду, яку я дав йому, не матиме спраги повіки. Вода, що я даю йому, стане в ньому джерелом води, яке тече в життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спрагу і не походила сюди черпати. Він каже до неї: йди, поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалась жінка і каже: немає в мене чоловіка. Ісус відповів їй: добре ти сказала, немає в мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала. Жінка до нього каже: пане, бачу, ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце треба поклонятися. Ісус каже до неї: повір мені, жінко, находить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будуть поклонятися Отцеві.
Ви поклоняєтеся тому, чому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємось того, чого знаємо, бо від юдеїв походить спасіння. А надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклоняльники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. Таких поклонників Отцеві Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос. Як прийде, все звістить нам. Каже Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивували, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного, чи не приніс хто йому їсти. Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще чотири місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляніть на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто ж не бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіячі жених раділи укупі. Цьому справ... справджується прислів'я, хто інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інший трудився, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила. Він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і ще лишився там два дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: то тепер уже не через твоє слово віруємо, а тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос.
Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє трохи довше, і тому, хоча я думаю, що ми всі його і, до, і так добре знаємо, але через те, що воно таке довге, ми деколи пропускаємо малі деталі. Малі деталі, які насправді бувають дуже важливі для розуміння глибини того, що Бог нас навчає. Перше всього, є дуже важливо, що Ісус приходить до криниці коло шостої години. Тепер для нас шоста, то або рано раненько, який ніхто не має ніде ходити, або вже пізненько і гарна погода. Але треба пам'ятати, що в той час ніч це був час суто для сну. І вони рахували години теж дванадцять, але від, рі... від ранку до ночі. І тому час дванадцять годин були дванадцять годин сонця, коли було. І тоді дванадцята коли виходить? Ну, коли? Якщо ми рахуємо від ранку до ночі, то дванадцята, яка є посередині, виходить в який час? В полудне. В середині дня. Знаєте, недавно я мав можливість побути з отцями нашими трохи по місцях Святого Альфонса в Італії. І там дуже цікаво, ми пішли, і отець Ігор винайшов, там є мала капличка з музеєм святого Москаті. І він дуже хотів попасти. І ми там ішли, якраз поки доїхали, там ішли, і попали там коло обіду. Підходимо, пише, від дванадцятої до третьої закрито. Знаєте, в Італії далі є час полудня сієста. Під час обіду в спеці дня все закривається. Можливо, знаєте, якщо хтось був в Римі, то там багато туристів, то там по-іншому. Але в малих містечках чи навіть більших трохи містах дальших, ну, коло обіду нічого не знайдеш. Ніяку кафешку, ніякий ресторан, все закривається, всі музеї, все, навіть церкви закриваються. І тут жінка в Ізраїлі, теж дуже спекотному народі, іде до криниці в полудне. Час, коли все закрите, нікого нема, всі ховаються від спеки дня, навіть магазини закриваються і не продають. А вона навпаки іде за місто носити воду в ту спеку.
І є просте питання, яка нормальна людина буде тягати воду в спекотний день за місто? Знаєте, яка відповідь? Ніяка. Нормальна людина так не робить. Нормальна людина рано йде чи вечором, тоді, коли всі йдуть. А чому вона йде в цей час? Бо вона боїться інших людей. Бо їй стидно своє життя, і вона ховається. Всі йдуть спати чи відпочити, а вона йде в світ, щоб скоро зробити свою справу і знову заховатися. Вона живе життя навпаки через свою, свій страх, свою ганьбу, свій стид. Воно забрало від неї нормальне життя. І навіть коли Ісус каже, що я тобі дам таку воду, щоб ти знову ніколи не мусила черпати, яка її перша думка? Дай мені, пане, тієї води, щоб я не більше мала спраги і сюди не мусила приходити. Її перша думка є: о, буду мати цю воду, зможу цілком з хати не виходити, щоб ніхто ніколи мене не бачив. Зможу закритися в своїй хаті назавжди і мати спокій від людей. Можу закритися, і вже ніхто мене не побачить, і я не змушу боятися. І за одну розмову Ісус змінив її життя. Ця сама людина, в якої найбільший страх був за містом випадково пересікнутися з кимсь, хто її впізнає. Ну, уявіть, би ви ходили до Вовчинець черпати воду, і то ходили, коли нікого нема, бо борони Боже, хтось з Франківську мене пізнає по дорозі. Смішно, правда? А ця жінка живе тим страхом. І ця сама жінка після розмови що робить? Іде до свого міста і починає збирати народ. Прийдіть сюди, послухайте мене, і я вам покажу того, що ми шукаємо. Та жінка, яка боялася когось пересікнутись, бо може, нав... Боже, навряд вони мене впізнають, сама йде до тих людей, які знають, і їх скликає, і вже не боїться. Бог звільняє нас від страху.
Бог звільняє нас від неволі. Бог перетворює гріх від чогось, що має владу над нами, до чогось, що ми можемо відкинути і навіть ним не встидатися. Тиждень того мене не було, бо я мав можливість поїхати в Межигор'я, і поки я там був, ми відвідали спільноту Чинако. Чинако – це спільнота, яка там є, яка живе так напівмонаше життя. Це не є монахи, а це є люди, які працюють над своїми залежностями. Це є люди, які разом живуть в спільноті, в молитві, підтримуючи один одного і долають свої залежності і відкидають їх. І один з тих людей, які там, які там зараз є, хлопець з Америки, трошки молодший від мене, тому не дуже молодий, але ще не старий, надіюся. Михайло говорив про свою залежність і казав, що він розумів, що щось не так. Він був біля церкви, навіть належав до біблійного кола, але кожен раз, що хтось сказав, що в нього є проблема, він каже, це не проблема, але цілком це не твоя справа, не пхайся. І він казав, що я розумів, що щось не так, але я не міг собі визнати, що я маю залежність. Я це ховав. І аж коли він поїхав на одну прощу, він казав, там в Флориді є святе місце, він пішов на прощу, і там він нарешті зустрів цю спільноту і зрозумів, що в нього теж є залежність. Не залежність від наркотиків чи алкоголю, а в нього була залежність від порнографії, в якій він витратив всі свої гроші, і який він казав, що в одному пункті він п'ять разів в день мусив звертатися до цієї залежності, інакше він не міг нормально жити. І це є щось, що він нікому не визнавав, ховав, а тепер навпаки він розказує людей, людям з цілого світу, які їздять в Междогор'я, і пишається цим. Не тим, що він мав залежність, а те, що Бог його вивів з неї. І то, що він колись встидався казати своїм сусідам, тепер він проголошує чужим, щоб вони зрозуміли, що Бог їм теж може помогти подолати будь-яку трудність. Бо якщо він міг з такої залежності повстати, кожен з нас може в всіх своїх слабкостях повстати з допомогою Ісуса.
Він теж казав, що було дуже цікаво, йому там було понад тридцять, а коли приходиш до Чинако, то кожному дають так званий ангел-хоронитель. Хтось, хто вже був довше в спільноті, який допомагає тобі навчитися, як там жити. Він каже, мені понад тридцять років, мені призначили двадцятиоднорічного хлопця, який мав мене навчити, як жити. Він каже, моя перша думка є, а що цей смаркач мене навчить? Хлопець щойно школи, то я його ще зараз навчу. І він каже, і це, ця моя думка тривала перші два дні. Бо коли він почав мені все пояснювати, я зрозумів, скільки я насправді не знав. І скільки мені треба було навчитися. І він каже, мені було так встидно, коли двадцятиоднорічний брав мене на сторону і каже, чоловіче, ти поводишся як дитина. Настав час вирости. Він каже, і я бунтувався. А потім я зрозумів, він правий. Мені треба вирости. Мені треба стати дорослий і відкинути дитячу поведінку і з відповідальністю ставитися до того, що я маю в своєму житті. Нехай ми всі з любов'ю Богою, Божою подолаємо свої страхи. Нехай Бог поможе нам подолати того, що ми ховаємо, і навпаки використати це на добро іншим. Нехай ми не ховаємося, як Михайло той, як та Самарянка, а та як вони навернені, навпаки, використовуємо наші слабкості, щоб ще іншим дати надію у Божу допомогу і допомогу Богородиці, особливо в нашому храмі неустанної помочі, яка все нам помагає. Христос воскрес!